Вітаю вас, друзі! З'явились у нас в наявності такі ось Wi-Fi репітери KuWfi. Хочу звернути вашу увагу, що це саме Wi-Fi репітер, тобто повторювач сигналу. Він приймає сигнал на частоті два і чотири гігагерци і передає його далі, розширюючи таким чином зону покриття Wi-Fi. Це зовнішній Wi-Fi репітер, має такий вигляд, збирається в такому ж самому корпусі, як і чотири джі роутер Tianjie. Єдина відмінність в нього є та, що він тут не має слота під сім-карту. Ми тут бачимо два лан-порта. Працює цей роутер від PoE. Тут PoE використовується двадцять чотири вольта. І саме PoE порт знаходиться тут. Далі ми бачимо тут по характеристикам, в нього максимальна теоретична швидкість це триста мегабіт в секунду. Пароль адмін і логін також адмін, зазвичай це стандарт. Також ми бачимо, що вхід в кабінет здійснюється за адресою сто дев'яносто два сто шістдесят вісім шість крапка один. Тут в комплекті йдуть до роутера такі ось антени. Антени на Wi-Fi. В комплекті є PoE блок живлення на двадцять чотири вольта. І також по стандарту метровий патчкорд і дві стяжки для кріплення його на мачту. Кріпиться він на вулиці, працює досить добре. По завірянням виробника він може приймати Wi-Fi на відстані до двох кілометрів, але це треба перевіряти. Підключається роутер дуже просто. Ми підключаємо тут в нашому PoE блоку живлення в це гніздо, де написано PoE. Ми сюди ставимо дріт. І сюди в гніздо, де також є PoE, ми підключаємо інший дріт. І все, підключаємо блок живлення до мережі двісті двадцять вольт, і наш роутер вмикається. І після цього ми можемо підключити сюди в блок живлення ще лан-кабель і по лан-кабелю підключити його до комп'ютера. І таким чином наш роутер буде підключений за допомогою PoE, технологія Power over Ethernet, тобто дані і живлення будуть передаватися по одному кабелю, тобто по восьмижильній витій парі. Для того, щоб збільшити дальність прийому та передачі Wi-Fi, можна використовувати таку ось Wi-Fi антенну, яку можна підключити до цього роутера. Антена є в нас також в наявності. Вона має в комплекті такий ось тримач. Ми можемо таким ось чином її під'єднати до цього тримача. Після цього ми можемо поставити антенну на підставку. Такий ось тут є в комплекті тримач, є в комплекті з антеною десь метр кабелю з такими ось ес ем а роз'ємами. Але, як ми бачимо, тут роз'єми ер пе ес ем а. Для цього є з антеною спеціальний перехідник, ми його накручуємо, наприклад, сюди.
Під'єднуємо дріт, такий ось перехідник. Після цього з'єднуємо з антеною наш роз'єм. І таким ось чином ми підключилися до цього Wi-Fi роутеру. Якщо ми встановимо, наприклад, дві таких направлених антени, то, то дальність прийому нашого Wi-Fi сигналу буде досить висока. Антени є в наявності, посилання буде в описі до цього відео, але самою основною перевагою цього репітера є те, що він є зовнішнім. Можна використовувати його, наприклад, як Wi-Fi роутер зовнішній, якщо вам потрібна на вулиці десь зона доступу Wi-Fi, або ж його можна використовувати як Wi-Fi репітер, тобто ви приймаєте сигнал від однієї точки доступу і роздаєте його далі, тобто розширюєте свою зону покриття Wi-Fi. Репітер є в наявності, посилання на нього буде в описі до цього відео. Далі ми з вами розглянемо налаштування цього Wi-Fi репітеру для того, щоб максимально правильно і точно його налаштувати для прийому сигналу Wi-Fi.
Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутера, ми набираємо комбінацію сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка шість крапка один та натискаємо клавішу Enter для переходу в цей веб-інтерфейс роутера. Ми тут вводимо пароль адмін та натискаємо логін увійти. І як ми бачимо, ми увійшли в веб-інтерфейс нашого роутеру. Тут ми бачимо, що в нас підключено по LAN. Горить зелена лампочка. Тут відображає різну інформацію. Ми бачимо статус not connected, немає інтернету. Тут ми можемо натиснути на вкладку Universal Repeater. І для того, щоб налаштувати його як повторювач мережі Wi-Fi, ми можемо натиснути Scan Wi-Fi для того, щоб він просканував всі доступні Wi-Fi мережі, для того, щоб знайти Wi-Fi мережу та до неї підключитись. Ось, після того, як було відскановано Wi-Fi мережі, ми можемо підключитися до тієї Wi-Fi мережі, яка найближче до нас знаходиться. І як ми бачимо, мінус тридцять дев'ять дебем. Це роутер, який знаходиться поряд, і ми можемо до нього підключитись. В полі Key ми вводимо пароль до Wi-Fi, і тут ми обов'язково ставимо галочку для того, щоб у нас запрацював репітер. Натискаємо Save and Apply і чекаємо, поки наш роутер підключиться до цієї мережі Wi-Fi. Треба почекати деякий час, поки роутер підключиться, і ми бачимо статус Connected, нам показує Set Internet. Тобто наш роутер вже підключився як репітер до Wi-Fi мережі, і в нас з'явився інтернет. Ось як ми бачимо, це працює, і можемо навіть перевірити швидкість з'єднання, швидкість інтернету.
Отже, як бачимо, інтернет працює, репітер у нас підключений. Далі по налаштуванням. В цьому полі ми можемо змінити налаштування Wi-Fi. Тут ми можемо задати якесь ім'я Wi-Fi мережі. Use Encryption – це значить, що ми будемо використовувати пароль на Wi-Fi. None – це значить, що у нас буде відкритий Wi-Fi, пароль ми не будемо використовувати. Пароль за замовчуванням має такий ось вигляд. U G F один два три чотири п'ять шість. Це пароль на Wi-Fi за замовчуванням для цієї точки доступу. Тому, якщо ви хочете підключитись до точки доступу через Wi-Fi і робити всі налаштування через Wi-Fi, то вам потрібно ввести цей пароль. Далі тут є вкладка System. В налаштуваннях вкладки System ми можемо налаштувати тайм-зону, зону часу. Тут в Administration ми можемо змінити пароль для входу в веб-інтерфейс. Тут ми можемо оновити прошивку нашого пристрою, а також можемо зберегти налаштування. В цьому полі ми можемо перезавантажити Wi-Fi репітер. Для цього потрібно натиснути на цю ссылку Perform Reboot. І також можемо переглянути системний лог. Далі на вкладці Network ми можемо в розділі Інтерфейс подивитися, які в нас підключені налаштування. Ми бачимо, LAN у нас підключено, і ми в порту LAN підключені до нашого комп'ютера. Порт WAN і Wireless WAN у нас не задіяний. Ми можемо переглянути налаштування. І тут ми бачимо інтерфейс WAN у нас підключений D H C P клієнт. Ми можемо змінити на, наприклад, P P P P O E для того, щоб підключитися до дротового інтернету, або можемо змінити на якісь інші налаштування. Тут ми можемо налаштування Ethernet адаптеру, налаштування фаєрволу. Також тут на Wireless WAN є подібні налаштування. Це мається на увазі підключення через Wi-Fi. І також через LAN ми можемо змінити налаштування LAN. В Network Wi-Fi ми можемо тут подивитися налаштування і можемо змінити якісь налаштування цієї мережі. Тобто ми переходимо в... Тут ми можемо, наприклад, вибрати потужність передачі Wi-Fi. Вона становить двадцять децибел, це сто міліват.
Також ми можемо змінити налаштування точки доступу клієнта. Наприклад, в розділі Wi-Fi ми тут можемо, наприклад, це та точка доступу, до якої ми підключені, підключені по третьому каналу, ми можемо змінити цей канал, якщо це потрібно. І також тут можемо змінити деякі налаштування цієї точки доступу. Бачимо, вона підключена як клієнт V D S. Таким чином ми можемо змінювати налаштування підключених Wi-Fi мереж. Далі в полі Static Routers ми можемо переглянути якісь налаштування, є поле діагностика, OpenWrt. Також можна змінити налаштування фаєрволу. У нас тут є поле Logout, це значить вийти з веб-інтерфейсу цього роутеру. Як бачимо, також дуже просто налаштовується наш Wi-Fi репітер. Придбати його можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нове відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.